Є, є. Це наш Кеша. Йому тридцять років, він хлопчик дорослий. В нього окремо спеціальний раціон через те, що він вже поважного віку, в нього така особлива дієта. Він так пачкається, як дитинка в кашці. Дуже такий розумний хлопчик. Ну, це така, знаєте, наша типова історія, на жаль, сьогодення. двадцять чотири роки він прожив зі своєю хазяйкою. В двадцятих числах лютого, а якраз двадцять другого року вона побудувала стайню своєї мрії. В неї було декілька коней, вона саме заробляла виховуванням коней, тренуваннями. На початку квітня їй вдалося вивезти нарешті коней, з без... які залишилися в живих, тому що з шістьох загинуло три. А був, серед них був Кеша серед евакуйованих коней, і просто ні, ні, ніде було в Києві тримати. І мені дуже хотілося її підтримати. Я казала, ну ми заберемо до себе. І, і, але, правда, я була впевнена, єдине, що їх заберуть, але так сталося, що вечором Віка пише, забирайте, по Києву ні, ніхто не відгукнувся. З перевезенням було саме цікаве питання. Кажу, нам машина потрібна, а велика, просто нам треба перевезти поні з Києва. Чую, пауза. Думаю, людина готується мене коректно послати. Я починаю тараторити, кажу, послухайте, будь ласочка, нам підійде люба машина, може бусик, може джип великий. Він каже, дуже маленький, він дуже чемний, його треба рятувати. <laughs> Людина з того боку каже, добре, в нас є бусик, нам надала компанія для перевозки продуктів і допомогу волонтерську. Каже, ми не скажемо, що то поні. І шостій ранку ми вже вирішили на Київ. Вечором були з Кешею тут. Швиденько, швиденько, наче коли ви робили це все життя. Давайте. Давайте, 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 давайте. Отак. Все. І прекрасно.
Це вперше в житті?
Да. Оце відео в історію. Тепер дихаємо. Господи, поможи, да? Я займатися кінним спортом почала в глибокому дитинстві в місті Луганськ. Я жила там, я звідти, і всі мої батьки звідти. І якось я почала тренуватися там. А потім, знаєте, прагнення розвитку в дев'яностих роках мене, скажімо так, відправило, да, в центр України. Це був місто Драбів Черкаської області. Я приїхала в дев'яносто сьомому році туди, залишилася з кіньми. Хотілося виступати, хотілося самі розвиватися, і там я залишилась. Потім, знов-таки, заради продовження кар'єри я приїхала вже в Дніпро, і в Дніпрі тут зустріла вже чоловіка свого майбутнього, і так ми тут всі опинилися. Але згодом приїхала до мене моя молодша сестра, і ще до початку війни приїхали мої батьки. Так що ми тепер в контексті всіх цих подій, ми розмовляємо з ним, я кажу, ви розумієте, що в принципі коні, ми маєте бути вдячні коням, тому що вони витягли всю нашу родину а, зі Сходу, як би сюди. З чотирнадцятого року мій чоловік Також був добровольцем. А, і оскільки все наше життя пов'язане з кіньми, ми мали, мали своїх приватних коней. Чоловік в мене також їздить верхи, і він на собі цю все відчув від, від позитивний вплив. Я сама також, будучи в спорті, ще я мала досить важкі травми, а, прям такі дуже серйозні. І частково відновитися мені також допоміг кінь. Тобто це все через власний досвід. Потім почали вже набувати там знань певних з іпотерапії, так? Плюс в мене ще ну, тренерська освіта, я знайома з біомеханікою, з анатомією людини, з біомеханікою тварин дуже добре. І ти розумієш, що це дуже допомагає. І коли почався повномасштабне вже вторгнення, тобто, ну, і сенси в нас з'явилися нові, і я зрозуміла, що спортом можуть займатися, ну, спорт може жити взагалі і без мене. А, тому я звільнилася з роботи зі своєї. Да, ми забрали коней, яких могли взяти, над ким ми могли взяти опіку. І от ми почали займатися такою справою. Це е, перелік таких е, справ, які входять в топ сто, що кожна людина має спробувати за життя хоча б раз. Так що от у Ігоря перший досвід. Як воно?
Со стороны смотришь, все проще кажется. Еще и шашками мах- махают на скаку.
Да? Да, да. Козаки ще примудрялися при перегонах спати там трошечки в сідлі.
Спать и не упасть.
Да, да, да. Ось так. Ну що, їдемо далі? Ми хочемо вивести насправді іпотерапію з допоможного методу реабілітації, такий один з основних, тобто офіційно признаний. Тому що коні за рахунок, по-перше, ну, своя така величезна енергетика, впливають на психоемоційний стан. Ну, не знаємо, чому кінь так чіпляє людину. Все людство завжди пов'язане, якесь коріння з кіньми. І в кожної людини є така якась історія в дитинстві, або її там десь там на, на підсознанні. А любий спогад про коня, він рушить щось таке на підсвідомому рівні, тобто якісь спогади. І хлопці іноді приїжджають в такому стані, да, в пригниченому, не дуже а, в такому настрої. В них, може, взагалі немає бажання там сісти на коня. Але вони починають з історії. Вони бачать це створіння, вони починають пригадувати, як їм розповідав щось дід, як розповідала щось бабуся, як там когось вкусила коняка, або як вони гасали там дітьми, хтось впав в кущі. І це такі теплі спогади, вони пробуджають бажання жити. Тобто оце перше, ти, ти, ти дивишся на коні, ти розумієш силу життя. А потім тобі приходить бажання, ага, а як я можу відношення до цього мати? І це починається такий зв'язок. А потім, коли людина підходить до коня, а воно ж здається тепле, а в нього така аура, а воно таке величезне, а його, може, хочеться з ним подружитися, або хочеться його підкорити. І потім появляється бажання сісти вверх.
А воно рухається по-іншому. А в нього біомеханіка така, що вона допомагає людині включити ті м'язи, які навіть не працювали просто в житті. Тобто ми ходимо, починаємо, потім починаємо на коня, десять хвилин тренування, ми встали, у нас тут болить, ми дізналися, що в нас тут є мишці, тут, тут, десь там, десь там. О, так це можна працювати. І, звісно, відновлення, коли да, людина там після травм, наприклад, тобто рухливість обмежена, деякі функції втрачені, то кінь сам по собі починає заставляти примусово працювати. Да? Тобто це таке. Плюс температура, у нього температура більше від людини, то це певне тепло, і такий виходить комплекс.
Дуже добре. <laughs> Трохи страшно. Перший раз завжди страшно. А вот вы попробуйте, сядьте.
А спробують, а що, всі спробують, всі, ми, ми, да, да, да.
Сп- Спробуйте. Она так попочкой своей крутит, непривычно. Перший раз всегда страшно. Я приїду, ще приїду.
О, це ще рижик, це наш красунчик української верхової породи, да, він у нас також задіяний. Але він просто жеребець, і так ми його використовуємо, коли вже так, ну, більш-менш хлопці приїжджають там другий, третій раз, тобто що він такий більш активний. Тіфані у нас така вона дружелюбна, це завжди така перша конячка, з якою ми знайомимо всіх. А вона така емоційна, емоційна, добра і така прям дуже віддатлива дівчинка.
Не бачу, де воно.
А тут, це, це, до речі, не обов'язково. Стремена?
А ну, все одно цікаво.
Ну, якщо хочете.
Та все, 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 все так, ага.
Так, все, отак тоді тримаємо на середнє, отут, де починаються пальці, на середньої частини ступні, на самій, шир, на самій широкій.
Угу, угу, угу.
Під каблук не заганяємо, бо якщо отак нога попадає і конячка щось підстрибує, то потім виходить зйомки кіно. Знаєте, такого вестерна. Там вершнику падає.
Ковбой, да, такий упав.
Да-да-да-да-да. В принципі, терапевтична їзда така крокова, вона взагалі показана всім людям. Тому що це навантаження знімає суглобів, да, це е, змушує позвоночник, позвоночний стовп рухатися так от в такому темпі, не, а, не іспитуючи цю амортизацію, да, таку, а отак, такі е, специфічні рухи, тобто, які можна тільки, не кажуть, на коні отримати, да, це такий масаж, можна сказати, і тільки при плаванні в басейні з дельфіном. Терапевтична їзда показана всім. Ми бачили, наприклад, такі складні ситуації, просто емоційні, да, коли, наприклад, от приїжджають там пара, да, хлопець у візочку через дуже високі ампутації, з протезуванням, поки там, ну, це складний процес, довгий. Да? Та дружина, яка тендітна, от вона, видно, да, що вона все життя там своє, вона прожила зі своїм чоловіком там, як за стіною якоюсь кам'яною. Да? Тобто завжди вона опиралася на нього, була за ним. А тут така ситуація, вона його везе, ну, ясно, що в них такий стан. Да? Е, і от він сідає на коня, І вона бачить знов такого свого чоловіка, який вище за неї, який красень, який вміє, може навіть при своїх там травмах. Все, вона закохується знов, вона зрозуміє, що все, все, все можливо. Да, і наче так на час спочатку в розпачі, да, як я зможу їм керувати, кажу, ну якщо в мене там, от, дивлюся, ногами користується, кажу, так легко вона слухає голоса. Можна навчити навіть, не маючи зору, коня слухатися голоса. Ти будеш зможеш їхати. І він такий, правда, кажу, давай пробуй. І він, і він пробує, вона його слухає, і всіх все. І, ну, люди просто все, знайшли новий сенс і, і знов змогли відчути те, що навіть і не відчували раніше. Мабуть, у нас за рік десь біля шістдесяти хлопців вже прийшло там. А, хоча б по разу в нас побували, деякі два, і три, і вісім, регулярно намагаються вирватися. У нас постійне покращення території, да? Тобто тут територія така, ну, можна сказати, не обмежені можливості, а вона трошечки така занедбана. Ми, ну, це, що ми намагаємося зробити, там, покращити саму територію, да? Покращити там ландшафт. Намагаємося постійно так робити прибирання, толоки, збираємо кожен раз безліч мусора, і ще кінця краю цьому немає. Да? Тобто облаштовуємо територію. Є певні плани там на добудівлю, тобто левад. Нам потрібно привести зараз в порядок поле. А, можливо, там добудувати, ще поставити шелтери такі для поні, да, щоб було так більш це все красиво. Тобто облаштовувати територію, розвиватися. В мріях, звичайно, побудувати манеж такий, щоб було щось накрите. Ми зараз там можемо взяти, наприклад, одночасно там роботу двох ветеранів. Да? Буде більше коней, більше простору, більше можливостей, можемо взяти одночасно чотирьох. І ми повертаємо дуже цільний такий пласт суспільства до нового життя. І це місія є. От ці палаючі очі, дитячі, дорослі, ці хлопців, які десь там колись були на межі, коли вони знаходять новий сенс, то розумієш, що ти вкладаєшся в майбутнє. Да, вони коняки, вони дуже...
Спочатку правою закидувати чи.
А тут взагалі можна навіть стрем'я не ставити, ну вона близько стоїть. Так, праву закидаємо сюди. О, так, обана.
О.
О, все, зараз трошечки вперед.
Все, поїхали.
Дивись.